Друзі, привіт! Приїхали посилочки з Aliexpress. Це, мабуть, найкраще із того, що я знайшов на Aliexpress для стайлінгу. Зараз будемо дивитися разом з вами. Я ще не відкривав, точніше відкрив тільки так, але ще не дивився, що там всередині. Коротше, це амбієнтні, амбієнтні показники повороту. Зараз я вам покажу, що це за фішка. Вони ще підтоновані. Оп. Тобто це в зеркала. Замість стокових, стокові, виходить, там просто світодіоди, і вони світяться так само, як у поворотників, в такт. Тобто просто блимають. А це амбієнтна полоска, амбієнтна смужка, і блимає вони так, як в нових тачках, так як в нових там Lexus, Range Rover. Тобто блимає ось так, починаючи звідси. На рахунок цієї штуки я не дуже впевнений, тому що я думав, що вона інакше буде кріпитися. Це накладки на дзеркала. Типу під бі ем дабл ю під М-ку, під М-обвіз. Коли я замовляв, я думав, вони будуть кріпитися, типу як стокові накладки. Та йо-моє. Але вони кріпляться на смужку. Ось, ось така фішка. Так, це як це воно вдівається? Отак вдів... Ні. Чекайте. Коротше, отака, отакі ось, отакі ось накладки на дзеркала. Не знаю, не знаю, наскільки вони класно ляжуть. На рахунок стрічки я впевнений на сто відсотків, що це буде топ. А на рахунок оцих я не дуже впевнений. Так, зараз будемо встановлювати. Поїхали. Давайте покажу, як виглядає до. Ось, це стокова. Деякі світодіоди там повигорали, або їх там і не було. Ось так виглядає стандартний, стандартна ця накладка. Вона вже в мене трішки потріскалась, бо був хріновий лак. Так, так виглядає до. Зараз будемо встановлювати і потім подивимося, як виглядає після. Буду обходитись цим, але треба дуже, дуже обережно. До речі, лайфхак. Якщо у вас немає пластикових накладок, є тільки звичайна викрутка, берете ганчірку і коли збираєте щось, якийсь пластик знімати, берете викрутку в ганчірку просто. Ось, і тоді вона ніяким чином не подряпає. Ось таким чином. Обережно, потрішки. Одну я вже відщолкнув, і так по периметру далі йдемо, відщолкуємо.
Так, дзеркало ми зняли. В принципі, його можна не відключати, нехай так лежить. Ось воно тут на кліпсах, тому просто обережненько їх відщолкуєте. В ідеалі, звісно, це робити пластиковою лопаткою, але якщо нема пластикової, можна ось так. Так, і далі. Тепер знімаємо цю пластикову накладку, бо нам треба замінити ось цю стрічку. І потім вже на пластикову накладку, на клейку стрічку клеїмо накладку на дзеркала. Так, тримається воно просто на двох кліпсах. Ось раз і два. Просто відщолкнули звідси і звідси. І вона вилізла. Ось. Так, і саме цікаве, лед, лед лента. Як знімається вона. Так, тут у нас торекс двадцятий, два торекса на двадцять і знімаємо фішечку. Акумулятор можна не скидати. Зняли стокову, зняли фішечку. Тут просто язичок треба буде піддіти. І зараз вдягаємо амбієнтну лед і перевіряємо. Сіла ідеально, фішечка також підійшла. Поки не прикручую, зараз перевірка буде. Я думаю, має бути взагалі пушка. Зараз буде просто розрив. Ви не, тупо не готові до такого, дивіться. Та ти що? Виглядає, ну типу, блядь, реально, реально дуже-дуже, дуже круто виглядає. От дивіться. Ось ця так. Зараз дивимось на стокову. Ось стокова. Взагалі тускло, якісь світодіоди вже вигоріли. І дивимось на це китайське чудо просто. Взагалі чудово. Так, і зараз будемо клеїти накладочку. Так, ну тут, в принципі, нічого важкого немає. Ось наша стокова. І наверх вона просто приклеїться тремовською стрічкою. По ідеї не має бути ніяких проблем. Але спершу нам потрібно, обов'язково потрібно обезжирити тут. Обезжирити, зачистити, обезжирити і тільки потім клеїти. А, і до речі, ось ця лента амбієнтна, вона має пило, вона має захист ай пі шістдесят сім чи ай пі шістдесят вісім. Коротше, мийки ніякі не страшні, так само, як і стокові. Ця, ця фішечка також там прорезинена. Тому, в принципі, це буде не гірше стоку, це сто відсотків. Так, ось така тремовська стрічка. три ем взагалі дуже крута фірма і клей в них дуже класний. Тому, в принципі, проблем не має бути. Вона двостороння, як я й кажу, спершу обезжирюємо і потім вже клеїмо стрічку. Так, стрічки не дуже багато, але я думаю, цього має вистачити. То полоска тут, тут полоска, тут полоска і тут полосочки. До речі, наклеювати краще на встановленому зеркалі. Я тільки що потестив, коли воно в руках, типу, взагалі незручно і не вгадаєш, як воно має бути. Зараз, зараз зриваємо верхній слой і ставимо накладочку. Ось так виглядає кінцевий результат.
В принципі, сіла вона чудово. Єдине, що ось тут ось така от фішка. На відео може навіть і не видно буде. Було. А ось як стало. До речі, сидить вона досить, досить впевнено. Ось так вони виглядають зсередини. То ніякого колхозу немає. В принципі, зараз багато авто мають отакі от гострі форми. Ось подивіться на новий Пиж двадцять третього модельного року. А що по коштам? Купляв я їх, коли були супер розпродажі на Aliexpress. Тобто верхні ці накладки мені обійшлись в вісімсот гривень. І самі лед смужки також обійшлись щось сімсот шістдесят гривень. Тобто за комплект, за все я заплатив е, півтори тисячі гривень. Ще одну фішку помітив, що набагато яскравіший колір, набагато яскравіше світло поворотника. Ось дивіться. Раніше з салону не було видно, а зараз набагато ярче, набагато яскравіше. Підписуйтесь на мій канал, ще буде багато чого цікавого. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.